Відкрити ФОП в цьому місяці, то чи буду я на спрощеній системі? Дякую за запитання. Хороше питання, тому що не завжди люди, які реєструються ФОПами, не зовсім це розуміють. І це хороше питання, тому що потрібно ж розуміти, на якій підсистемі оподаткування. Тому що якщо там невелика ціна питання, то нічого страшного. Якщо це гроші людина планує, то відповідно, що це має таке значення суттєве. Тому що зараз, як зараз по реєстрації? Якщо ви реєструєтеся на третю групу єдиного податку, то ви як вкажете, що там ви хочете з сьогоднішнього, ну, датою реєстрації, наприклад, сьогодні реєструєтеся, ну не сьогодні, це так умовно сьогодні, сьогодні у нас неділя, то навряд чи. І то можливо. От. Тобто на третю групу ви тим числом, яким реєструєтеся, тим числом вас ставлять і на спрощену систему оподаткування, тобто на третю групу. А на першу і на другу лише з першого числа наступного місяця вас поставлять на спрощену систему оподаткування.